Підтоплені будинки та повалені дерева. На Прикарпатті ліквідовують наслідки негоди. Від сильних дощів та шквального вітру найбільше постраждав Івано-Франківськ. Вода була скрізь – у житлових будинках, гаражних приміщеннях та підвалах. За 2 дні надзвичайники відкачали більше тонни води.
Здійснено 19 виїздів для надання допомоги населенню та ліквідації наслідків ускладнення погодних умов. З них 10 виїздів на розрізання повалених дерев, 9 виїздів на відкачування води з підтоплених ділянок дворогосподарств, також приміщень та будівель. Також відкачано воду з одного житлового будинку, 13 гаражних приміщень, 5 підвальних приміщень та 3 дворогосподарств. В основному це у місті Івано-Франківськ, по вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калуське шосе. Всього відкачано понад 1300 метрів кубічних води.
Ускладнення погодних умов спостерігається і у Карпатах. За ніч на горі Піп Іван намело 10 сантиметрів снігу, а перемети сягають 40 сантиметрів. У зв'язку з цим рятувальники закликають українців утриматися від туристичних подорожей.
Спостерігається спад рівня води в річках, тільки в річці Дністер є підйом води за рахунок добігання вод з навколишніх річок. Також у гірській місцевості спостерігається погіршення погодних умов, а саме випадання снігу, зниження температури та посилення вітру. Тому просимо утриматись на період ускладнення погодних умов від походів у гори.
Опади, які цими днями пройшли на Прикарпатті, метеорологи називають стихійним явищем. Втім, негода вже позаду. Циклон, який дошкуляв франківцям, пішов на Росію. Та все ж найближчі 3 дні в області очікуються помірні дощі.
І надалі ми залишаємось під впливом цього циклону, просто він змістився, його центр на Архангельськ, а ми зараз в тиловій частині. І в найближчі 3 дні ми очікуємо все ж таки помірних дощів в горах з мокрим снігом в зв'язку з зниженням температури до 0,5 градусів тепла. У високогір'ї можливий сильніший сніг. Вітер ще сьогодні 15-20, можливі пориви, а надалі просто вночі та вранці очікуються тумани і вітер 7-12 метрів на секунду.
Поніжитися під сонечком, каже метеорологиня, ще випаде нагода. З 25 вересня на Прикарпатті очікується потепління до плюс 20 градусів. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.